Ніколи не купуйте джип якось без нас, бо ми їх купуємо дуже багато. Вітаємо на каналі компанії car4soul. Як бачите, сьогодні у нас біленький джип Compass, і ось ця мордаха натякає, що він вже трішечки рестайлінговий. Це 22 рік. Вже у нас абсолютно новий салон, як бачите, у версії з 10-дюймовою мультимедіа-системою на кліматі, зі шкіряним кермом, зі шкіряним салоном. На жаль, передні сидіння не всі електричні, але тим не менш у нас є багато запчастин в салоні, тож буде ще з чим попрацювати. Ну, а взагалі маємо ось такий автомобіль. Якщо дивитись з цього боку, то він майже ціленький. І так, Jeep Compass і Jeep Renegade зроблені на одній базі, але Jeep Renegade трошечки скорочена, більш здешевшена версія. Ну, а Compass трошечки крутіше. Як бачите, позаду він майже не відрізняється в нашій версії Latitude Lux. Але ось тут є трішечки над чим попрацювати. Трошки з підвіскою, трошки з кузовом, і треба задній новий фонарь. Безпека в нас абсолютно ціла, машина заводиться, але їхати вона не буде. Тож зараз замовляємо евакуатор, відвозимо на СТО Чайки Моторс. Якщо вам цікаві автомобілі з Америки, неважливо, це Renegade, Compass, чи може щось гібридне або електричне, то компанія car4soul завжди вам в цьому допоможемо. Тож, друзі, звертайтесь, ну а ми відправляємо автомобілі на відновлення.